Всім привітики! На цьому ми з вами вчора зупинилися. І зараз вже третя <laughs> година дня, буду продовжувати. Багато справ було зранку, нічого не встигаю. Те, що запланувала на тиждень, то просто, знаєте, <laughs> ой, господи, навіть четверть не зробила. Але, знаєте, головне щось робити, а там вже, да, да, черепаш'їми шагами просуваюся. Але, ну, що я можу з цим зробити? Нічого, я можу тільки щось робити, а як же воно по скорості буде, то це вже окрема, окрема тема. От, тому сьогодні буду дороблювати цю частину. Як ви бачите, тут багато і дерев, ну, в смислі досок якихось валяється, мішок, там всяке сміття, підрізати ще треба допідрізати, бо вчора це така чорнова обрізка була. Сьогодні зробимо ліцеву, треба позакріпляти ці кущі, щоб вони акуратно росли, щоб більше не було такого, що вони сюди вилазили. Ось. Тому цим зараз і буду займатися. Ось, так що, а, до речі, що це? Це не агрус, це йошта. Скоріш за все так. Тому що, коли я купляла цей будинок, мене сюди хазяйка завела і каже, отут росте агрус, ну такий, як агрус, змішаний з е, чорною смородиною. Тобто вона це називала агрус, але це, по суті, він, це не зовсім той агрус. Здається, якщо я правильно запам'ятала цей момент. От, але це, от, бачите, агрус перемішаний з чорною смородиною, ну, скрещений, то це буде йошта. Так що, скоріш за все, це йошта. Сподіваюся, вона виживе, сподіваюся, дасть хоч трошки плодів. Хоча е, більшість гілок пообрізала. Ось воно. Більшість пообрізала, ну, вже що буде, то буде, знаєте. Ой, такий опит — це теж досвід. Так що давайте приступати. <laughs> Вон, бачите, цей валяється. Цей валявся так само, я його закріпила вчора. І вон, бачите, воно валялося отак от. І всі від нього пагони пішли в цей бік, от прям в ту сторону, в ту сторону.
Другий день прибирання цього маленького участку. Дуже сильно все затягується через колючки, ну і взагалі непроходимість цієї зони, але вже набагато краще. Перевернула тут таку дощечку, дощечку, а там багато слимаків. Я їх віднесла курочкам. От, і продовжую прибирати. Тут ще є паросель така, я її зараз підпилюю. І після цього хочу ще трохи порозчищати кущі, тому що сьогодні вже більш-менш світло, і я бачу, що там треба прибирати, бо вчора я просто різала всі старі гілки, було темно, нічого не понятно. А тут я вже вирішила ще підрізати, і ще буде ще одна підрізка, але це вже завтра. Поки це все робила, багато металу знаходила в цій зоні, тому покликала чоловіка, щоб він тут прийшовся з металошукачем, ну, щоб повибирав звідси метал, гвозді і так далі, бо воно мені тут зовсім не потрібно.
Прийшов помічник з металошукачем. Ось тут все перекопав, передавот. Так що мені зараз тут робити нічого, я беру оце приберу, чи пізніше приберу. Зараз я піду, напевно, біля калини. Калина його не дуже цікавить, то я хоча б там позагрібаю, щоб час не витрачати. Ось. От тут під калинкою зараз буду гребсти. Тут є що. <laughs> Ось. Зараз будемо тут чистити.
Під калиною теж не дали мені почистити, тому просто почекала, коли він закінчить. І продовжую далі. Прибрала гілки, які я там нарізала, і продовжую далі розчищати все, що там є. Ось ці гілки під забором – це сусідська ліщина, яка проросла до нас. Я зовсім не проти, трошки її просто тут до самого забору підв'язала і продовжую далі. Отут в мене є майже кущик, який весь висох, залишилося лише дві гілки. Прибираю біля нього граблями все листя, все підскубую і буду зараз для нього робити опору. Для цього пішла до нашого дерева, яке спилили, там дуже багато гілок, і буду зараз розпилювати для опори. Це, до речі, вийшло досить складно, і це ще горіх трохи такий, ну, зеленкуватий, да? Ще свіжий. Я навіть не уявляю, наскільки це тверде дерево, коли воно вже, ну, постоїть, подсохне, то там, мабуть, вообще піпець.
Взяла ці три палички, буду робити з них опору. Спочатку вирішила, що сильно близько до куща зробила, треба подалі. І прив'язувати я буду ці палички, там ще якась вірьовка валялася прямо в цьому смітті, я її, ну як валялася, якраз нею колись підріза-, підв'язували, от я її вирішила використати. Прийшла киця допомагати, от прив'язала першу гілочку, тепер прив'язую другу.
Знов ввечері, знов я не доробила, знов зараз в потьомках буду це все дороблювати хоч трошки. Бо хочеться ж все зробити ідеально, от як я це і зробила. В мене, до речі, там пам'ять закінчилася, тому я ходила, відчищала і суп зварила <laughs> за цей час. От, е, хочеться все зробити отак, але ж воно скільки часу займає, бляха-муха. Це, от, дивіться, непроходимі джунглі. Ну нічого, вже зараз треба хоч щось доробити, бо я думала це все зробити за півдня. От півдня в мене був список, список планів на день, і я ще це взня-, ну, внесла в той план, тобто вже другий день, і завтра це все ще залишиться. Ой, капець. Ну, тому треба хоч зараз хоч щось зробити, тому що, щоб вже заканчувати це все. А завтра я їду на базар, і півдня на базарі, потім ще щось, потім туди-сюди, і знов це на вечір, і щоб менше роботи завтра було, треба це доробити. Тому поїхали. Ви зі мною чи як?
Прибираю стару опору від цих кущів, нарешті до неї взагалі можна дотягнутися. Прибираю сміття, залишившеся, і тепер буде саме моє улюблене. Це гребсти граблями. Я це просто обожнюю. По-перше, це просто. По-друге, після цього вже такий якийсь невеличкий результат видно. До цього, поки все сміття валялося на полу, ну як сміття, да? Тобто там листя, гілочки якісь, скільки би я там не стригла ці кущі, щоб я там не робила, було враження, неначе нічого і не міняється. А тепер взяла граблі, загрібла, і наскільки же класно, наскільки чисто, свободно там стало, просто якесь пространство з'явилося, от, і нове натхнення. Підбираю ці кущі, які тут зовсім вже розвалилися.
Фух.
Все, загрібаю. Загрібаю. Щаслива, як не знаю хто. Треба зараз тачку привезти, все на тачку погрузити. Ось. З цього. Земля тут просто пухка, чорнозем, куча черв'ячків. Тут ще можна щось посадити. Але це вже не сьогодні. Так, зараз я сходжу за тачкою. На тачку це всю красоту. От. І потім куди? На компост. На компостну кучу і до свидання. А це тут мелким почерком. Блін, як воно довго в мене часу зайняло. Я це, звісно, дуже все люблю. О, стекло, багато скла тут усюди. Я це, звісно, дуже все люблю, але стільки роботи, а воно прям ніяк не закінчується. Ще завтра буду продовжувати підстригати. Ой, клас. Загребла. Фух, так, тепер пішла за тачкою. Ні, я передумала. Поки я ще не пішла за тачкою, треба це все позгрібати в кучки, бо потім тут буде стояти тачка, буде незручно. Так, і це все треба позбирати. Якраз мішок, сміття, це все треба позбирати. І все, можна йти за тачкою. Все, привезла тачку, взяла з собою вили, віничок якраз для таких справ і совочок. Зараз буду це все прибирати. Вже зовсім темно.
Вже майже стемніло, я це все вже погружаю на тачку, ви мені світите, і це просто неперевершено, бо воно так швидко якось почало темніти, темніти, і вже б я нічого там і не бачила. От завдяки вашому фонарику хоч щось там бачу, хоч щось роблю. Після того, як добре підстригла кусти, зразу стало видно, як багато землі тут ще залишається. І от я думаю, що сюди посадити. В майбутньому, напевно, я точно сюди запихну хости, бо я їх обожнюю, вони люблять тіньок, а на цьому місці постійно тінь. Сюди сонечко заходить лише вранці на декілька годин, а так в течение дня, вечором тут постійно тінь. От, ну і хости тут, мені здається, повинні просто класно прижитися. В цьому році, може, оскільки тут багато землі і я ще не можу нічого садити на городі, то сюди я посаджу, може, якусь зеленушку.
Все, друзі, ми майже на фінішній прямой з цією ділянкою. Дякую, що посвітили, бо вже темно, я б без вас не справилася. Не знаю, чи вам щось видно, чи ні, але буду вже з вами прощатися, йду додому, помию волосся. Будемо їсти супчик, який я зварила паралельно з цією прибиранням. Ну і ми на фінішній прямій. Тут залишилося підрізати, прив'язати. Хтось мене перекрикує. Підрізати, підв'язати і потім що? Ну і тут ще раз промісти, хорошенько замісти, буде краса просто, я вже уявляю собі. Отак, думала за один день зробити. Вже на третій затягнулося. Все в'яжу до компостної кучі, розкладаю по місцях все, що в мене я чим користувалася, і йду мити волосся.